Щоденні тренування та дозвілля з побратимами. Як військові з ампутацією ніг проходять реабілітацію у Вашківецькій лікарні. Пам'яті загиблих героїв у Чернівцях розіграли кубок міста з рукопашного бою. Як чернівчанину погрожували після оприлюднення в соцмережах відео про безпекові заходи Служби безпеки України у Банченському монастирі. Мріє стати прикордонницею. Історія п'ятнадцятирічної доньки загиблого військового.
З початку повномасштабного вторгнення батько Катерини Ковереги став на захист України.
Він пройшов весь схід, е, ну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Харків.
Батько Катерини займався господарською діяльністю.
У нього була своя бригада, вони чистили сади. Ми ходили разом в тир. Інколи бувало, що ми просто вдома могли так подурачитись, типу поборотись, щось такого плану.
Дівчина ще до початку повномасштабного вторгнення мріяла навчатись у військовому ліцеї, обговорювала це з батьком.
Коли він пішов туди і побачив, що він казав мені, що тобі того не треба, але я з ним, коли він приїхав додому, ми з ним поговорили. Я сказала, що мені це подобається, я дуже сильно хочу цього. І він сказав, ну якщо це твоя мрія, то йди.
п'ятнадцятирічна донька військового Дмитра Ковереги після його загибелі таки вступила до Чернівецького військово-спортивного ліцею. Катерина мріє служити у прикордонних військах.
Я думаю, що він би пишався, бо коли я казала, що я хочу йти сюди, він був радий, і я думаю, він, ну, він не знав, що я вже поступила сюди, він не успів. І я думаю, що він би радів за мене.
Катерина організувала збір коштів та відправила три машини на фронт і подала петицію на визнання її батька Героєм України, який загинув у віці тридцяти шести років.
І ми збирали кошти в ну, постах, опубліковували і купляли. Не лише машиня, там була і техніка, і їжу ми відправляли туди. Я раді тата це повинна зробити.
Аби підтримати Катерину, представники Чернівецького прикордонного загону подарували їй шеврони та берет прикордонників. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Збирали кошти на армію та безкоштовно вакцинували. У Чернівцях відбувся благодійний захід «Віримо, надіємось, любимо».
Майже п'ятнадцять тисяч гривень на дрон для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади зібрали у суботу, одинадцятого листопада, благодійники у Чернівцях. Донатили волонтерам небайдужі перехожі, а їхню увагу на вулиці Ольги Кобилянської привертали піснями чернівецькі виконавці та гості міста.
Студенти Чернівецького національного університету, студенти Вищого професійного училища номер три, студенти восьмого училища. Тут беруть Вокальні студії міста й області, музичні школи, народні аматорські колективи, лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Також на заході презентували колекцію одягу «Легенди Карпат», яку створив колектив Вищого професійного училища номер три.
Ми надихалися етномотивами, поєднали такі кольори, які би кидалися в очі, зробили акцент на оздоблення, дуже багато у нас є оздоблення в колекції. І поєднали кольори біле з червоним як символ України, як символ незламності і незалежності.
Водночас із благодійною акцією працював вакцинальний автобус.
Нам пощастило мати серед наших колег членів команди, які є волонтерами і які не вперше організують благодійні акції зі збору коштів для потреб Зе Се У. Власне, подібна акція відбувається сьогодні, але нещодавно ми вирішили об'єднувати ініціативи, які дають можливість протистояти у цій страшній війні і берегти власне здоров'я.
У медичному автобусі всі охочі отримали консультацію сімейного лікаря, поміряли тиск, перевіряли рівень глюкози в крові, а за потреби безкоштовно робили щеплення від ковід дев'ятнадцять, дифтерії, кору, паротиту та краснухи.
Взагалі вважаю, знати інформацію про своє здоров'я, про свій організм, що в ньому відбувається, важливо. Тому ну, я захотілося мені поміряти рівень цукру, от, зробити швидкий тест на ковід, тому що зараз пора респіраторних хвороб і ковід нікуди не зник.
З графіком вакцинального автобуса, який курсує громадами області, можна ознайомитися на офіційних сторінках Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мобільна бригада медиків нагадує кожному, що попіклуватися про власне здоров'я вчасно необхідно та важливо. Олена Крічко, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Щоденні тренування та спілкування з побратимами, як військові з ампутацією ніг проходять реабілітацію у Вашківецькій лікарні.
Тимуру дев'ятнадцять років. Він із Миколаєва. Цьогоріч влітку пішов добровольцем на війну. Тримав позиції на Донецькому напрямку. Під час бойового завдання потрапив під артилерійський обстріл.
Втратив ногу, потім на евакуації ще втратив глаз. Відправили в Дніпро, там вже ампутували ногу, побув в Дніпрі, зробили першу всі операції, там підшили вак-систему, ну, все як треба. І потім відправили в Тернопіль. В Тернополі мені вже дошили ногу, бо в Дніпрі її не зшили повністю, і поставили вже глаз.
Константин із Сумщини. Коли розпочалася російсько-українська війна у дві тисячі чотирнадцятому році, брав участь в операції Об'єднаних сил. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову став на захист України. Під час бойових дій втратив ногу. Йому поставили протез. Нині проходить реабілітацію.
Тимчасовий купальний протез, тобто його функції, які є, в принципі, я використовую, чи це ходьба, їзда велосипедом і підйом, схід по сходам.
Вот так. Буде постійний, тоді вже якось вже якісь появляються там другі функції, там, може, там їзда на е, мототехніці, їзда на автомобілях.
У Вашківецькій лікарні проходять реабілітацію військові з травмами опорно-рухового апарату. Багато з них втратили на війні ноги і очікують на протезування.
Між нашою лікарнею є договір з чотирма фірмами, які проводять протезування хворих, наших пацієнтів. Для хлопців це абсолютно безкоштовно, це оплачує вся держава. Проводять заміри, привозять первинні протези, потім вторинні протези, а наше завдання їх навчити ходити і навчити війти в життя, повноцінне життя.
У спортзалі лікарні військові виконують різні фізичні вправи. Так вони зміцнюють м'язи та готуються до протезування. Для кожного пацієнта лікарі розробляють індивідуальний план реабілітації.
У когось два місяці, у когось три місяці підготовка до протезування. Займаються кожен день по тридцять-сорок хвилин, приймають різні ванни, фізіотерапевтичні процедури і також нашу кінезіотерапію.
Також із військовими працює психолог. Їхня реабілітація може проходити до півроку.
Хлопці приходять спочатку такі трошечки розгублені, але вже не такі травмовані, тому що вони вже пройшли стан, коли боль ушла, культя сформована, і вони приходять сюди вже за реабілітацією, за тим, щоб зробити собі протезування і навчитися ходити. Хлопці взагалі хочуть спілкування, хочуть розважатись, тому що, скажімо так, більш на постановку нових цілей і нового, нового життя настраюємо іменно методиками на майбутнє.
Щоби зібрати гроші на реабілітацію військових, з двадцять четвертого по двадцять восьме листопада у Чернівцях проведуть чемпіонат України зі спортивного більярду.
Ми вже проводили такий турнір з, з асоціацією, проводили нашого героя України Дергача Леоніда Валентиновича до його і проводили дитячий турнір, теж український. Ми плануємо зібрати чим більше, тому ми попросили Федерацію спортивного більярду, щоб провести цей турнір, чемпіонат України в Чернівцях.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як чернівчанину погрожували після викладення відео в соцмережах про безпекові заходи Служби безпеки України у Банченському монастирі.
дев'ятого листопада на території Банченського монастиря працівники ес бе у та Нацгвардії проводили безпекові заходи. Чернівчанин Едгар Каланча, побачивши відео перевірки монастиря, поділився ним на своїй сторінці в Instagram. Згодом отримав погрози.
Вчора ввечері о восьмій годині мені позвонили з двох номерів і почали погрожувати і розказувати, що в них є е, фотка, моя фотографія, моя сторінка в Instagram. Вони знають, що я живу в Чернівцях, і знайдуть, приріжуть мене, вб'ють там і зроблять все Страшніші речі. Вони спитали, це ви виставляли сторіс про отця Лонгіна з монастиря в Банченській? Я кажу, да, це я виставляв. Ну і вони почали, нам треба зустрітися. Я кажу, для чого? Вони кажуть, ну ти сам розумієш, для чого. Я кажу, ні, я не розумію. Ну вони вже почали мені погрожувати і казати, що засунуть, пряма цитата, засунуть ніж в горло мені.
О, так, номер є, я це все фіксую і подам в цей, в поліцію. Далі. Далі.
Казали, що я не знаю, що там взагалі, чого я так розмовляю про банчени, що там віруючі люди, люди від Бога. І я ніякого права не мав виставляти в сторіс підтримку в сторону Служби безпеки України.
Вранці тринадцятого листопада Едгар Каланча зателефонував у поліцію та написав заяву. Нині чекає на розслідування та подальші дії правоохоронців. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Мистецький простір для дітей у Вижниці, проєкт «Фотоспадок» на Сторожинеччині, фестиваль повітряних зміїв у Хотинській фортеці. Цьогоріч п'ять локальних ініціатив реалізували у громадах Буковини.
Вже п'ятий рік поспіль громадська організація «Український народний дім» у Чернівцях проводить конкурс локальних ініціатив для громад області. У ньому беруть участь громадські організації та ініціативні групи.
Проект спрямований на те, щоб підтримувати такі невеличкі громадські ініціативи від мешканців, які проживають в сільських, в сільській місцевості. Мешканці в громадах бачать, що можуть, будучи ініціативними, і можуть реалізувати різні ідеї, причому які не можуть бути профінансовані з боку бюджету, бізнесу і так далі. І по-третє, По-третє, воно дає можливість розвитку тим соціальним категоріям. Це внутрішньо переміщені особи, це люди з інвалідністю, це діти, це молоді сім'ї.
У рамках конкурсу локальних ініціатив у Вижниці відкрили мистецький простір для дітей. Арт-студія запрацювала у місцевій спеціалізованій школі.
В зв'язку з тим, що у нас вивчаються предмети поглиблено, будуть в цьому мистецькому просторі і проводити заняття з вивчення таких предметів, як живопис, композиція та рисунок. Тобто для, для збагачення і для популяризації іменно мистецтва нашої Буковини.
Учень Вижницької спеціалізованої школи Константин відвідує гурток з образотворчого мистецтва. Розповідає про картину, яку він намалював в арт-просторі.
Пшеничне поле з синім блакитним небом і маками, які символізують пам'ять про героїв. Я даю їм пошану за те, що вони захищають мене, і в мене є можливість це зараз робити і жити.
Також в рамках локальних ініціатив реалізували проєкт «Фотоспадок». Переселенці та місцеві жителі могли показати через об'єктив місцини Сторожинця. У фотовиставці взяла участь переселенка з Донеччини Ольга.
Карета сподобалась тим, що У нас в Донецькій області такого немає. <laughs> Це мене вразило, що ось так по місту може стояти карета, і ти можеш підійти, посидіти в ній.
сто десять повітряних зміїв запустили у небо над Хотинською фортецею. Це найбільша кількість за історію фестивалю. Його у Хотині організували втретє.
І у нас є така мрія запровадити взагалі міжнародний фестиваль. Ми, ми хотіли проводити майстер-класи, запускати великі змії, це все робити на території фортеці. Але поки що це мрія, яку ми намагаємось впровадити в життя.
У Недобоївській територіальній громаді в рамках конкурсу локальних ініціатив провели тренінги з проєктного менеджменту. Молодь навчали знаходити можливості для реалізації ідей.
Не завжди молоді люди знають про те, що можна реалізувати свої ідеї за допомогою різноманітних проєктів. Вони не знають, що є організації, які надають фінансову допомогу, які, які надають інформаційну допомогу. І їхні ідеї – це не просто ідеї, а їх можна втілити в життя, реалізувати.
Проєкти локальних ініціатив на Буковині реалізуються за підтримки Українського народного дому в Чернівцях. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Пам'яті загиблих героїв у Чернівцях розіграли Кубок міста з рукопашного бою.
Понад двісті учасників готуються показати свою майстерність у Кубку міста з рукопашного бою. Свої змагання спортсмени присвятили воїнам спецпідрозділу А Олександру Петращуку і Глібу Лакусті, які загинули, захищаючи країну. У Чернівецькій обласній федерації рукопашного бою кажуть, цих героїв не випадково обрали прикладом для наслідування.
Гліб Лакуста, він стояв якраз у витоків розвитку рукопашного бою. Він і його брат Олег Лакуста, Герой України. Вони займалися і тренерською роботою, вони і самі тренувалися, і якраз це і послужило. Саша Петрощук також завжди був в спорті і завжди займався, скажімо так, і рукопашним боєм, і іншими видами спорту.
Участь у змаганнях взяли діти від семи років і старша молодь. Організатори додають, для молодших спортсменів такі змагання дають змогу психологічно підготуватися до чемпіонатів всеукраїнського і всесвітнього рівнів.
Вони всі здебільшого тренуються в малих якихось спортзалах, невеликої квадратури, вони привикають до тих комфортних таких умов. Тут, тут легше себе проявити, реалізувати. Тут є спортсмени, які, і, можна сказати, і в перший раз виступають. Ну, не, не багата кількість, але здебільшого всі ці спортсмени, які зараз тут виступають на цьому кубку, і є вже неодноразовими призерами і чемпіонами обласних змагань, всеукраїнських, і чемпіонами України всесвітніх змагань так само.
Учасники розповідають, до змагань готувалися довго, на тренування витрачали щонайменше п'ять-шість днів на тиждень.
Були сильні противники, а я ще по удачі такі не дуже.
Я по боротьбі краще. На тренуванні я плачу, а на змаганні сміюся.
Дуже довго готувалися. Саме з нашим тренером все, ну, проходить супер. Налаштована на перемогу, завжди з перемогою. Все завдяки тренерам і їхньої підтримки і так далі. У мене сім'я, всі спортсмени, і я хочу продовжувати далі своє життя в спорті. Я бачу себе там.
Ці змагання видалися дуже тяжкими для мене, але не дивлячись на це, я здобув перше місце. Хочу сказати всім, треба не здаватися і йти до успіхів.
Турнір пам'яті загиблих героїв планують зробити щорічним, а переможців заохочуватимуть грошовими винагородами від міської влади.
Важливо також говорити про те, що саме от такі бойові мистецтва, рукопашний бій дуже розвинутий в нашому місті. І ми бачимо, що останні, особливо останнім часом дуже багато досягнень перемог, тому е, сподіваюся, що е, такий турнір дозволить розвивати ще більше рівень нашого спорту.
На офіційне відкриття запросили родичів загиблих героїв. Нагороди переможцям, зокрема, вручив Герой України, брат загиблого захисника Глеба Лакусти Олег Лакуста. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у домашньому матчі поступилася «Епіцентру».
У матчі шістнадцятого туру футбольної першої ліги Чернівецька Буковина на домашньому стадіоні протистояла Кам'янець-Подільському «Епіцентру».
Зробили помилки, помилки. Епіцентр використав наші, ми, на жаль, на жаль, не використали свої моменти, не використали помилки Епіцентра. Початок гри десь провалили, не дограли на стандартах. Є два тура, будемо боротися до кінця, будемо грати, будемо в кожній грі віддаватися.
Жовто-чорні зазнали поразки. Матч завершився з рахунком нуль два на користь «Епіцентру».
Після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися і вже не так добре м'яч тримався. Була боротьба одна. Тобто суперник намагався за рахунок своїх антропометричних нападаючих, намагалися, ну, переломити ход зустрічі.
За результатами гри Буковина залишається на шостому місці з десяти у турнірній таблиці. Наступний матч чернівчани зіграють вісімнадцятого листопада проти хмельницького агробізнесу. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.